І нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні 1 вересня 2024 рік. Я їду маршруткою Охтирка-Київ до Києва на вулицю Спаська, 36/31. Там сьогодні відбувається другий день класного дійства, присвяченого тістові і присвяченого хлібові, присвяченого шануванню українських тістотворчих традицій. Юля Пітенко, активістка, моя дуже добра знайома, можу сказати, подруга. Юля Пітенко, яка мене підтримала і під час фестивалю «Борщик у глиняному горщику». Це ще було в далекому 2015 році, і це було надзвичайно важливо. Юлія Пітенко, яка мене повезла в Італію на суперовий фестиваль Терра Мадре, присвячений Slow Food, які пропагують тему чистої, правдивої, чесної їжі. І я побачила весь світ у його гастрорізноманітті, і наша компанія, команда презентувала Україну, в тому числі хлібом. Хоча не так все просто, не так було просто вивезти продукти, бо це все потребує певних документів, хоча це дуже, мені здається, що це дуже занадто умовно. Але суть не в тому, суть у тому, що не май 100 гривень, май 100 друзів, підтримуємо одна одну.
Автобус.
І сьогодні я їду, в мене, мабуть, я ще встигаю, у мене буде виступ у програмі дійства. Там у них є живий музей хліба. Я тішуся, що ця ідея живе. Бо з 2020 року я оголосила про створення в себе в садибі 21 листопада музею живого хліба. Тут живий музей хліба, бо він в відкритому доступі, прямо посеред вулиці Спаська. Я вчора бачила відео, фото. Я вчора б мала поїхати в Київ, але з певних причин не змогла. Мене дуже давить алергія. Так давить, що це сезонне таке загострення, що, ну, я сьогодні себе зібрала в кулачок і поїхала, тому що я дуже хочу бути серед людей, і тим більше я маю виступ. Я говоритиму про слобожанські хліби, святкові, буденні. Ну, про це все я вам розкажу в процесі. Ось, а зараз такий короткий анонс.